Маємо гарний ранковий час в Церкві Божій для того, щоб поговорити про Бога. Хотів сьогодні поговорити на тему Божого характеру. Маючи нещодавно спілкування з підлітками, задав питання, яким є Бог і який його характер. І почув, мабуть, стандартні для недільної школи відповіді. Люблячий, добрий, милосердний, справедливий. І то є, і це все є так, але е, питання Божої суті, Божого характеру, воно насправді набагато глибше. І е, трошки ми дослідимо це питання. От, почнемо із книги «Вихід» дев'ятнадцятої глави. Це коли ізраїльський народ вийшов з Єгипту і дійшов до, дійшов до гори Сінай. І там Бог почав, тобто до гори Хорів, до гори Хорів. І там Бог почав, Сінай це пізніше, де було отримано десять заповідей. Спочатку була гора Хорів. І Бог почав говорити, говорити до Мойсея. І Господь каже Мойсею, це дев'ятнадцята глава Вихід з третього вірша. «Так скажеш дому Якова, дітям Ізраїля. Ви бачили, що я вчинив єгиптянам, підніс вас на орлиних крилах і привів до себе. Тепер, якщо ви й справді слухатиме мій голос і будете дотримуватись мого заповіту, то станете моєю власністю з-поміж усіх народів, оскільки вся земля належить мені. Ви будете для мене царством священників і святим народом». Оце ті слова, що ти мусиш переказати дітям Ізраїля. Тобто Бог, він оголошує Ізраїль своїм народом. І далі, і далі, е, е, далі пише, весь народ відповів одностайно так, все, що сказав Господь, виконаємо. Мойсей повернувся на гору, то переказав Господь, що Ізраїль завжди слухатиметься Божих настанов. Господь мовив до Мойсея, я прийду до тебе в густій хмарі, щоб народ чув, як я говоритиму, і назавжди тобі повірив. Е, далі, <coughs> з десятого вірша. Господь сказав Мойсею, піди до народу і освяти їх сьогодні і завтра. Нехай вони виперуть свій одяг, нехай будуть готові на третій день, бо третього дня Господь спуститься в людей на очах на гору Сінай.
І далі, дивіться, як він говорить, установи довкола межі для людей, скажеш їм, стережіться сходити на гору або торкатися її краю. Кожного, хто торкнеться гори, буде покарано на смерть. Хто торкнеться гори, того буде закидано камінням або побито стрілою. Хай то людина чи худоба, не жити їй. Коли ж просурмить сурма, тоді вони зійдуть на гору. Дивіться, яка, яка думка. Е, вивів Господь Ізраїль, об'явив своїм народом, е, об'явив, що буде спілкуватися з ним, але одразу поставив межу. І межу з над, над, над строгими умовами. Каже, якщо наблизитесь, то одразу смерть. Якщо просто наблизитесь і торкнетесь цієї лінії. І ми читаємо, от Луки дванадцять п'ять пише: «Я покажу, кого вам слід боятися, бійтеся Бога, який, вбивши, має владу повернути вас у пекло. Тож кажу вам, його бійтеся». Або перше Петра один сімнадцять. Якщо називаєте отцем його отцем, який безсторонньо судить вчинки кожного, то живіть з пошаною до нього або дослівно зі страхом, поки перебуваєте на цій землі. Тобто Бог, ми читаємо з Біблії, що Він люблячий, ми читаємо, що Він милосердний, але є певні речі, є певні межі, які він, він просто між собою і власним народом, я вже не кажучи за інші народи, він просто ставить межі, каже, ви просто, якщо наблизитесь до мене, ви загинете. Чому? Ну, питання чому? Якщо він обрав цей народ, він хотів спілкуватися з початку створення людей, він хотів з ними спілкуватися, і ми бачимо, що він створив Адама, створив Єву, гуляв з ними, спілкувався. А тут, а тут така строга заповідь. Дивіться, у книзі Вихід, тридцять друга глава, Бог дав десять заповідей народу. Мойсея не було сорок днів. І ви пам'ятаєте, що вчинив народ за цей час, поки не було Мойсея? Вони створили собі тельця, почали поклонятися йому і казати: ось цей Бог, який вивів нас. Це той народ, який бачив без, безліч чудес, якого особисто Бог вів. Він каже, лише сорок днів не було Мойсея. І перед цим на горі Хорив ми чули, як вони кляли, що все зробимо, що Бог казав. Лише деякий час не було головного наставника, і вони кажуть, ось цей Бог, який вивів нас.
І після цих подій, які записані у книзі Вихід, тридцять друга глава, в тридцять третій главі спочатку Бог каже: говори Господь до Мойсея, вийди звідси ти та той народ, що ти вивів його з єгипетського краю до того краю, що я присяг був його Авраамові, Ісаакові та Якові, говорячи, нащадкам твоїм дам його. І пошлю пред лицем твоїм ангела, і проганяю хананеянина, амореянина, хітиянина, перезіянина, хівеянина і євусянина, до краю, що тече молоком та медом, бо я не піду серед тебе, бо ти народ твердошиїй, щоб я не вигубив тебе в дорозі. Дивіться, що він каже. Каже, виводь цей народ, каже, я більше серед тебе не піду. Бо якщо піду, я тебе винищу. І промовив Господь до Мойсея, п'ятий вірш. Скажи Ізраїлевим синам, ви народ твердошиїй, якщо одну хвилину піду серед тебе, то вигублю тебе. Тож тепер здійми оздобу свою з себе, я знатиму, що вчиню тобі. Або, як пише, як пише в синодальному перекладі, подивимось, що зробити з вами. Каже, тепер подивимось, що зробити з вами. І поздіймали Ізраїлеві сини свої оздоби під горою Хорив. Ось такий Божий характер. Він не тільки люблячий, милосердний і всепрощаючий, але дивіться, він каже, просто, каже Моїсею, просто бери цей народ і йди звідси. Бо як я раніше казав, що піду з вами, якщо я продовжу йти з вами, я просто вас всіх винищу. Як написано в десятій главі до євреїв, страшно впасти в руки Бога живого. Ось такий Бог. І коли Писання говорить про Бога, про Його святість, коли називає Бога або одну з осіб Троїці святими, і таких місць є дуже багато, це слово означає, це слово Божа святість, це те, що відрізняє Бога від нас. Це те, що змушує нас благоговіти, схилятися перед Ним. Це те, що охоплює Його всі сторони, те, що перевершує наше розуміння про Його велич. І головне в цій концепції – це Божа чистота. Це Божа чистота, яка не може міритися з будь-якою формою гріха. В Авакума, перша глава, тринадцятий вірш, є такі слова. «Твій погляд, Господи, занадто чистий, аби дивитися на зло. Ти не в силах бачити неправедні діла».
І Ісаїя, шоста глава, п'ятий вірш, пише, як, що змушує, коли грішники, як почувають себе грішники, коли предстають перед Богом. Я вигукнув, о горе мені, каже Ісаїя, я приречений, бо не настільки чистий я, щоб з Богом розмовляти. Одним з висловів Божої святості є його праведність, що означає, за будь-яких обставин Бог чинить правду. Він виявляє справедливість, коли поступає як законодавець, або суддя, коли чинить, виконує свої обітниці чи прощає гріхи. Його моральний закон вимагає від людей поведінки, що відповідає його власному, святий, праведний та добрий. Це записано Римлянам сьома глава, дванадцятий вірш. Отже, закон і заповідь святі, справедливі і добрі. Бог судить справедливо, віддаючи кожному за його заслуги. Коли Бог виправдовує грішників за вірою їх у Христа, Він також це робить на справедливій основі. Бо віддав Ісуса в жертву за прощення всіх гріхів. І таким чином ми з вами знаємо там певні нюанси закону, і як було виконано, як пройшла історія з Христом, но таким чином наше виправдання перед Богом виявляється юридично чистим. І, і в Новому, і в Старому заповітах постійно зустрічаються заклики до віруючих, відроджених і прощених прагнути того, щоб їхня святість відповідала святості самого Бога. Написано: будьте святими, будьте святими, бо я святий. Ось такий характер Бога. Водночас, ми от, е, трошки далі в книзі «Вихід», ми говоримо, ми бачимо от відносини е, Бога з Мойсеєм. І тридцять третя глава з одинадцятого вірша: «І говорив Господь до Мойсея в лице, лице в лице, лице в лице, як говорить хто до друга свого. І вертався він до табору, а слуга його, юнак Ісус, син Навині, не виходив всередину скинії. І сказав Мойсей до Господа: дивися, ти говориш мені, це продовження тієї історії, яку ми почали на, читали на початку, випровади цей народ. А ти не дав мені сказати, кого за мною пошлеш. А ти сказав був, я знаю тебе на ім'я, а, а також знайшов ти милість в очах моїх. Тож тепер, коли знайшов я милість в очах твоїх, об'яви ж мені дорогу свою. І я пізнаю, як знайти милість в очах твоїх, і побач, бо цей люд то народ твій. А він сказав, Бог каже, сам я піду і введу тебе до відпочинку. І сказав він до нього, Мойсей каже, коли сам ти не підеш, то не виводь нас звідси. Бо чим тоді відрізняється, що знайшов милість в очах твоїх я та народ твій, чи ж не тим, що підеш з нами? І будемо вирізнені я та народ твій від кожного народу, що на поверхні землі. Дивіться, ще но каже Бог, якщо піду серед вас, то винищу вас. Якщо піду серед вас, винищу. І трошки згодом, коли спілкується з ним Мойсей, Мойсей каже, якщо не підеш з нами, то я нікуди не піду. Тоді не виводь нас звідси. Він каже, тобто людина, яку Бог знає на ім'я, в неї зовсім інші відносини з Богом. Він говорить, він говорить, Мойсей говорить, я без тебе нікуди не хочу йти. Ще но Бог каже, якщо піду з вас, я вас всіх унічтожу. А Мойсей каже, якщо не підеш, то нікуди не піду. Не хочу йти від тебе. І наскільки відрізняється це з одні, з однієї боку люди, так, народ, який неслухняний, який твердошиє, як, як, як каже Бог, і який, який бачить, він, він бачить, що просто, що Бог може зробити з ним, боїться його, і з іншого боку людина, яку Бог знає на ім'я. І промовив Господь до Мойсея, сімнадцятий вірш, тридцять третій вихід. Також цю річ, про яку говорив ти, зроблю, бо ти знайшов милість твоя, і дивіться, і знаю тебе на ім'я. І він відказав, покажи мені славу свою, а він промовив, я переведу все добро своє пред тобою і покличу Господнім ім'ям пред тобою, помилуй до кого милосердний і змилосерджуся до кого милостивий. Дивіться, зовсім інша ситуація, зовсім інше відчуття по відношенню до Бога в того, кого Бог знає особисто. Він каже, я знаю тебе на ім'я. І Мойсей каже, якщо так, прошу тебе, будь ласка, йди з нами. Іди з нами, бо інакше нікуди ми не дійдемо. І трохи пізніше, згодом, вихід тридцять четвертій главі, пише, що сталося, коли сходив Мойсей з гори, а обидві таблиці свідоцтва Мойсеєвій руці при сході його, з гори, що Мойсей не знав, що лице його стало променіти, бо Бог говорив з ним. І побачив Аарон та всі Ізраїлеві сини, аж ось лице його променіло, і вони боялися підійти до нього.
Божий заповіт, крім іншого, дав народу моральні та юридичні закони. А система жертвоприношень, встановлена Богом, мала очищати Ізраїль від гріха. У дев'ятнадцятій главі книги, книги «Вихід», з якої ми почали, там, де описується явище Бога на горі Ізраїлю, було дано практичний урок, що означає бути святим народом. Як народ має приготуватися, як він має відокремити, відокремити себе. І вони виправили свій одяг, уникали наближення до гори, уникали, мали утримуватися від подружнього спілкування. І Ісус Христос, ходатай нового заповіду, також вимагає досконалості, але своєю досконалою жертву, своєю досконалою жертвою Він назавжди, назавжди омив нас від цього гріха. Він сам дав новому Ізраїлю святість. Святий Дух, що свідчить про Христа, зображує моральний Божий закон на плотяних скрижалях серця віруючих, і, як ми читаємо в Євреях, без цієї святості ніхто не зможе побачити Бога. Будьте святі, каже Бог, будьте святими до мене, бо я Господь і я святий. І пише, я виділив вас поміж інших народів, щоб ви були моїми. І, знаєте, всі ми чули про те, що Бог любить нас безумовною, безумовною любов'ю, не дивлячись на його святість і строгість по відношенню до гріху. Ми читаємо Римлянам п'ять вісім. Бог показав, як сильно Він нас любить, тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками. Бог любить нас безумовною любов'ю, і це виявилось в тім, що Він віддав за нас свого Сина для того, щоб виконати свій власний закон. І знаєте, царська щедрість, царська щирість, бо е, якщо от ми з вами проявляємо щирість і віддаємо, наприклад, значну для нас частину, е, віддаємо комусь, е, ну от комусь просто так віддаємо, це для нас чогось варте. Але для царя, який має неймовірно багато, неймовірно багато, його щирість, вона може здатися, ну це, ну якщо ну, е, має там, е, ну, дуже багато цар і трошечки віддає, то це ж йому нічого не варте. Нічого не варте. Але є те, що для Бога дуже-дуже варте, і він все одно віддав це. І це його син.
Імовірно, як найголовніша заповідь, наша любов до Бога також е, має бути безумовною, і це, і це визначається самим формулюванням цієї заповіді. Ми читаємо відповідь Ісуса, коли його запитали, пам'ятаєте, яка заповідь є найголовніша. І найбільш повну відповідь він дав у Євангелії від Марка, дванадцята глава з двадцять дев'ятого віршу. Ісус відповів: ось найважливіша заповідь. Слухай, Ізраїлю, Всевишній, Всевишній Господь наш єдиний Бог. Тож любіть Господа Бога свого всім серцем, всією душею, всім розумом і силою твоєю. Такий виклад цієї заповіді є важливим для розуміння е, самої суті наказу. Адже якщо вдуматися, то тут звучить не просто от піднесене поклоніння Богу, каже «слухай, Ізраїлю», а сама, а сама основа головного закону. Бо дивіться, як він пише: Господь Бог наш є Господь єдиний. Господь єдиний, і це є ніщо інше, як, як причина нашої любові до Бога. Дивіться, коли ми говоримо про любов до Бога, ми всі знаємо, що Бога любити важливо. І ми тут говоримо не зовсім про почуття, навіть зовсім не про, не про почуття. Ми говоримо насамперед про усвідомлене підпорядкування нашої волі та розуму, своєї волі та розуму Господу. Отже, ми повинні любити Бога, бо Він є Творець. Бо Він є Творець, Він є єдиний. Ще раз дивіться, як формулювання. Вот. Слухай, Ізраїлю, Всевишній Господь наш єдиний Бог. Тож любіть Його всім серцем, всією душою, всім розумом і силою своєю. І силою своєю. Він просто, він має повне право на нашу любов, на нашу любов, бо Він нас, по-перше, створив, по-друге, відкупив. Елохім, що використовується як одне з Божих імен, має значення джерело виникнення, підтримки та існування усіх сил. Правильний переклад – це всесильний, це статус Бога. На жаль, досить часто наша любов до Бога обумовлена не, в першу чергу не тим, що Він є Бог, а тим, що нам від Бога щось потрібно. От, наприклад, наприклад, от, в книзі Естер вісім сімнадцять написано: «Багато інших народів землі стали юдеями, бо вони почали боятися євреїв». Іноді люди наближаються до Бога і чинять, і служать йому просто через страх. Просто через страх. Або Страх смерті, страх пекла, страх хвороби або бажання уникнути якихось проблем. І дуже часто буває, що Бог потрібен людям заради чогось. Заради чогось. Рай, шукати щастя, обітниць, спілкування та чудес. Або в іншому місці, от Іоанна шість, двадцять шість, двадцять сім написано, Ісус мовив у відповідь: «Істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудесні знамення, а через те, що їли хліб і наїлися досхочу. Працюйте не заради їжі земної, що гине, а заради їжі, що ніколи не псується, і дає вічне життя, їжі, яку дасть вам Син людський, адже прихильністю своєю відзначив його Бог Отець». Зрештою, трапляється, що людина готова приймати від Бога як складні речі, як хороші речі, так і складні. І ми бачимо це на прикладі, ми бачимо себе, це на прикладі Йова. Зараз якраз перечитую книгу Йова. Він е, близько п'ятдесяти запитань задавав Богу. Він готовий був приймати від Бога складне, але він задавав Богу запитання, він хотів, щоб Бог вийшов з ним на суд. А потім вийшов Бог і вже почав свої запитання задавати Йову. Близько вісімдесяти запитань задав вже Йову Бог. І коли почув Йов це запитання, він каже: я все зрозумів. Він каже, у мене були запитання, і більше немає. Ось я тут перед тобою. Йов відповів Господу: звичайно, я лише людина, щоб міг би я у відповідь сказати. Я затулив долонею вуста, я якось говорив і більше вже не буду. Я двічі говорив, нічого більше не додам. Не додам. Він почув Бога, почув його точку зору, <coughs> почув, зрозумів його велич і скаже, ніяких запитань немає. Він зрозумів, що його відношення до Бога, воно безумовне. І нам потрібно запитати себе про причини нашої любові до Бога. Чи готовий я любити Бога сьогодні безумовно, просто через те, що Він є єдиний Бог? Чи став би я любити Бога, якби мені не загрожувала гієна вогняна? Або чи любив би я Бога, якби не мав обітниці вічного життя?
Ми Його творіння і творіння найдосконаліше. Він одразу поставив певні правила, і ми бачимо з Його слова, бачимо багато прикладів про те, що Він зовсім неприємлемий гріха. І він, і ця його бажання нашої святості – це не якась примха. Це необхідна умова для того, щоб ми мали, могли мати з ним спілкування. Якщо ми не будемо освящатись, якщо ми не будемо наближатись, намагатися наблизитись до Його святості, ми не зможемо побачити Його. Ми не зможемо спілкуватися з Ним. І важливе питання, яке ми сьогодні можемо задавати себе, яка причина нашої любові до Бога? Нехай кожен, кожен задасть собі це запитання. Давайте, давайте помолимося.